Вправа тисяча шістсот п'ятдесят вісім. вісімсот дев'яносто одна ціла три десятих кілограма яблук розклали в ящики двох розмірів. В одні ящики клали по двадцять чотири цілих дві десятих кілограма яблук у кожний, а в інші по тридцять дві цілих п'ять десятих кілограма. У результаті з'ясувалося, що в усіх більших ящиках разом яблук було на двісті тринадцять цілих сім десятих кілограма більше, ніж у всіх менших ящиках разом. Скільки малих і скільки великих ящиків заповнили яблуками? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку розібратися з другою частиною цієї задачі. Дізнатися, а скільки яблук у нас було в усіх малих ящиках і в усіх великих ящиках. Для того ми будемо складати рівняння. Оскільки у нас у більших ящиках було більше яблук, ніж у менших, то давайте кількість яблук у менших ящиках разом позначимо через х кілограм. Записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо нехай в усіх, в усіх менших ящиках було х кілограм яблук, тоді в усіх більших, ну що ж, сказано на двісті тринадцять цілих сім десятих кілограм більше, то записуємо тоді, що х плюс двісті тринадцять цілих сім десятих, записуємо кілограм. Є. Ну що ж, отже, ми позначили через х, скільки у нас в менших ящиках і скільки у нас в більших ящиках. Ну а тепер використаємо ту умову, що разом у нас вісімсот дев'яносто одна ціла три десятих кілограм. Записуємо за умовою. Маємо Отже, тоді то, що було в менших, плюс те, що було в більших, це х плюс двісті тринадцять цілих сім десятих, це нам має дати вісімсот дев'яносто одну цілу три десятих. Ну що ж, треба тепер розв'язати рівняння, знайти невідоме х. Х плюс х це буде два х плюс двісті тринадцять цілих сім десятих, і це дорівнює вісімсот дев'яносто одна ціла три десятих. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що два ікс дорівнює. Треба від суми або вісімсот дев'яносто одна ціла три десятих відняти відомий доданок двісті тринадцять цілих сім десятих. Ну і записуємо, що два ікс тоді дорівнює. Ну а тепер прийдеться віднімати куточком. Записуємо. Отже, вісімсот дев'яносто одна ціла три десятих відняти двісті тринадцять цілих сім десятих. Віднімаємо. три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім це буде шість. Одиниця, забрали одиницю, це нуль. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це сім. дев'ять, забрали одиницю, це вісім. вісім мінус один це сім. вісім мінус два це шість. Ставимо кому на місце. Записуємо, що різниця тоді в нас дорівнює шістсот сімдесят сім цілих шість десятих. Ну що ж, а тепер думаємо, а як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює. Треба добуток або шістсот сімдесят сім цілих шість десятих поділити на відомий множник або на двойку. То пишемо, що х дорівнює тоді. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо шістсот сімдесят сім цілих, давайте десь тут, шістсот сімдесят сім цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на два. Ну що ж, шість ділимо на два, це буде три. два на три це шість. Віднімаємо.
шість мінус шість – це нуль, зносимо сім. сім ділимо на два – це буде три. два на три – це шість. Віднімаємо. сім мінус шість – це один. Зносимо сім. сімнадцять ділимо на два – це буде вісім. вісім на два – це шістнадцять. Віднімаємо. сімнадцять мінус шістнадцять – це буде один. один пишемо, вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас буде триста тридцять вісім. Зносимо шість. шістнадцять ділимо на два, це буде вісім. вісім на два – це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює триста тридцять вісім цілих вісім десятих. Ну що ж, я звільнив місце, тому давайте продовжувати. Отже, ми знайшли, чому дорівнює х. Це і буде кількість яблук у менших ящиках. Ну і зараз ми зможемо знайти, і скільки було у більших. Так і запишемо. Отже, записуємо у менших ящиках. Записуємо тоді триста тридцять вісім цілих вісім десятих кілограм яблук. А у більших, ну що ж, бачимо, ми записували х плюс двісті тринадцять цілих сім десятих. Замість х пишемо триста тридцять вісім цілих вісім десятих додати. Ну і замість е, пишемо додати двісті тринадцять цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба додавати стовпчик. Давайте будемо додавати. Записуємо триста тридцять вісім цілих вісім десятих додати двісті тринадцять цілих сім десятих. Додаємо. вісім плюс сім – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс три – це чотири, чотири плюс вісім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – чотири, плюс один – це п'ять, три плюс два – це п'ять. Отже, ставимо на місце кому. Ну і записуємо, що сума у нас дорівнює тоді п'ятсот п'ятдесят дві цілих п'ять десятих і в дужках пишемо чого? Кілограм.
Ну що ж, а зараз, коли ми розібрались, скільки яблук в яких ящиках, ми вже можемо знайти, скільки було ящиків. Оскільки в тоді одні ящики клали по двадцять чотири цілих дві десятих, а в інші по тридцять дві цілих п'ять десятих, то в менші пакували по двадцять чотири цілих дві десятих кілограм. Маса в нас є, скільки в одному ящику є, давайте дізнаватися, скільки ж було ящиків. Записуємо тоді друга дія. Отже, треба тоді загальну масу триста тридцять вісім цілих вісім десятих поділити на масу яблук в одному ящику на двадцять чотири цілих дві десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб частка не змінилась. То ми записуємо, що це тоді буде три тисячі триста вісімдесят вісім, що ділиться, а тут, якщо перенесемо, буде двісті сорок два. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, давайте куточком будемо ділити. Записуємо триста, три тисячі триста вісімдесят вісім, що ділиться, що ділиться на двісті сорок два. Ну що ж, триста тридцять вісім ділимо на двісті сорок два, це буде один. один на двісті сорок два, це буде двісті сорок два. Віднімаємо. вісім мінус два це шість. три мінус чотири не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус чотири це дев'ять. три, забрали одиницю, це два. два мінус два нуль, попереду не пишемо. Зносимо вісім. дев'ятсот шістдесят вісім ділимо на двісті сорок два, це буде чотири. чотири на два це вісім. чотири на чотири це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири це вісім, плюс один це дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто частка дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять. Це у нас буде чого? Ящиків. Ну що ж, я звільнив місце, давайте допишемо. Отже, чотирнадцять ящиків, записуємо, це у нас буде кількість малих ящиків.
Ну і аналогічно будемо знаходити кількість великих ящиків. Для того нам треба масу яблук, що є в ящиках великих, а це ми вже записували п'ятсот п'ятдесят дві цілих п'ять десятих. Потрібно поділити на масу яблук в одному великому ящику. Це тридцять дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому дільнику. То ми записуємо, що це вийде п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять, що ділиться, а тут вийде триста двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять, що ділиться, що ділиться на триста двадцять п'ять. п'ятсот п'ятдесят два ділимо на триста двадцять п'ять, це буде один. один на триста двадцять п'ять, це буде триста двадцять п'ять. Віднімаємо. два мінус п'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус п'ять це буде сім. п'ять забрали одиницю, це чотири. чотири мінус два це два. п'ять мінус три це два. Зносимо п'ять. Отже, дві тисячі двісті сімдесят п'ять ділимо на триста двадцять п'ять. Це буде сім. сім на п'ять це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. Далі два на сім – чотирнадцять, плюс три – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. три на сім – двадцять один, плюс один – це двадцять два. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює тоді сімнадцять. Записуємо в дужках чого? Ящиків. Ну і пишемо, це у нас кількість великих ящиків. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки малих і скільки великих ящиків заповнили яблуками? Пишемо чотирнадцять ящиків, а великих у нас сімнадцять ящиків.
Ну що ж, ось така громіздка і складна задача на дії з десятковими дробами. Ми тут і розв'язували рівняння, і проводили дуже велику кількість обчислень. І все це з десятковими дробами дуже громіздко, дуже незручні числа. На цьому вправу завершено.